Ага. Трамвайчики їздять. Так що всім зрозуміло. Хтось пише, ви зараз в центрі? Так, ми зараз в центрі. А ти звідки? На каву маєте, я зараз буду.
Буде така.
А це хто такий нас дивиться? На каву маєте? Та ще поки що маємо, працюємо. Працюємо та й маємо. Поки що.
Я з Лівандова.
Я з Левандовки.
А, то може Рома пише.
А,
Це Рома, це ти?
питається, Рома, це ти? <laughs> Сашко питає, Рома, це ти? Ще поки що маємо. Пише, давай я зараз буду поставити каву.
Та, постав.
А що ти такий цей? Ну давай приходь. Приходь.
Це Рома.
Приходь, Рома, поставимо каву. Буде веселіше. <laughs> Там зараз ТЦК, будьте акуратні.
Так.
Добре, ми будемо акуратні.
Привіт, Станіслав.
Станіслав, привіт, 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 привіт всім. Дякую, що підписуєтесь на канал. Привіт, привіт, дякую за підписку. Привіт, привіт, Станіслав, привіт. Як заробити в інтернеті? Ми не знаємо. Ми не заробляємо в інтернеті. Ми просто...
Нема доходу.
Та, в нас немає доходу, ми просто ведемо ефір і все. Тапаємо по екранчику, тапаємо, друзі, там з правої сторони...
То дитина пише.
Та дитина. З правої сторони можна ставити лайки і подобати трансляцію.
Тому що актив падає, актив падає, збираємо з різних країн і з різних регіонів. Рома, ти вже вдягнувся? Давай вдягай кросівки і шагом марш. Приходь сюди, в центр.
На балкон. Зразу піде на балкон пити каву.
Рома, ти так не жартуй, а то ми вже настроїлися чекати. Нащо ти там гониш жарти? Або ти йдеш, або ти не йдеш.
Цікаво поспілкуватися з підписниками.
Рома, підходь. Easy, easy, дітка, easy. Приємно, що хтось нас дивиться. Давай, підходь. <clears throat> А тут уже приходь швидко, бо зараз уже не буде кріселка.
У мене все.
Та, пишемо, пишемо, хто звідки є, цікаво поспілкуватись. До речі, знаєш, що сталося? Щось тут.
Що сталося?
Та от, ти знаєш що? Не можу, тут потрібно ще налаштовувати коментарі.